Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Вітаю на каналі Купуємо на Ali і чергове 24 розпакування на моєму каналі. Так, ще поки що прийшло дві посилочки. По мірі поступлення посилок буду продовжувати відео. Так, починаємо з першої посилки. Ось така посилочка. Так. Цей товар до мене йшов 18 днів. Посилання на продавця буде в описі, тільки ціни міняються. І яка зараз ціна, я не можу вам сказати, але в описі буде посилання на продавця. Це ось такий SSD M2 диск 2,5 SSD-шка на 256 гігабайт. Брав для старенького ноутбука. Просто під Windows і пару програм можна було закинути, переглядати YouTube, так далі цей ноутбук був. Ось такий. Ось такий. SSD, SATA 3, пропускна швидкість 6 ГБ за секунду. Це все треба тестити. Як щось буде не так, я доповню, напишу в коментарях до відео. Так, ось такий SSD-шка на 256 ГБ. Це добре. Так, і наступний товар. Ось такий номер тут продавцю. Ця посилочка йшла до мене аж цілих 34 дня. Я вже думав, що вже й не прийде. Ну, це більше відноситься для автомобільних товарів. Ось такий. Ось такий тримач для холдер для телефонів в автомобілі. Зараз розкриємо і подивимося, як він виглядає. Посилання на продавця, як завжди, буде в описі. Хейтерам всім передаю привіт. Всім, що пишуть мої скучні відео і так далі.
Так, ось такий холдер. Так, інструкція, ну інструкція тут таке ж. Так. Є ось такий холдер. Ну, це кріплення на решітку пічки, як то кажуть, повітрязабірника і так далі. Ось такі. Ось так. Ну і сам холдер. От. Ставите телефон, і він автоматично стягується. Ну, то ніби отак має бути. А то під вагою, так? Під вагою воно отако розкладається. Ось такий холдер. Холдер є пластмасовий повністю. Ну, думаю, буде служити для телефону якраз самий раз. Ось такий холдер. Ось такий. Посилання на продавця буде в описі. Продовжимо відео при поступленні нових товарів. Так. Продовжуємо відео. Сьогодні прийшла до мене основна посилка з даного розпакування. Це, якщо хтось бачив, від фірми BONA є така акція, що можна дешевше купити їхнє фірмове взуття. Тобто ви можете лише вибрати розмір, який вам потрібен. От я замовив, як то називається, Lucky Pack. Ось такий Lucky Pack. І я не знаю, який, я лише вибрав свій розмір, і я не знаю, які кросовки прийшли до мене сьогодні. Зараз ми подивимося, трек номер на продавця є. Якщо ще буде актуальне, посилання на продавця дам в описі. Тут, правда, має бути ще одна посилочка. Зараз ми відкриємо і подивимося, що то прийшло. Акуратно. Так.
Так. Ну, перше відкриємо цю маленьку посилку. Ось такий трек номер. Ну, то таке, то дуже. Ну, це товар для рибалки. Вони добре, що закинули разом, а так би йшло ще з 2 місяці. Ось такі штопорні кільця для поплавків. Показувати має бути 120 штук. Ось так. Тут показувати багато нема що. Так, все. Так. І наступний. Чекайте. Ось так. Ось так, так, так. Мішок у мішку. Так. Ну, можу дати от такий ще трек номер. Так. І дивимося, що то прийшло. Ну, що, мають бути кросовки, а що прийшло, то зараз ми побачимо. Бачу, є кросовки, але які? Чи сподобається, чи ні, то вже таке. Запакували. Дай Боже. Ну, бо вона постійно у цих мішках відправляє. Але зараз подивимося, що вони сьогодні мені відправили. Так. Ух ти. Подивіться, класні. Капець класні. Не сподівався, що будуть такі. Прикольні. Прикольні. Дивіться. Я навіть таких і не бачив бони. Ну, я на такі не дивився. Треба буде подивитися, по чому вони в бони коштують. А дивіться, такі якби замшеві. Та, класні кросовочки. Я думав, що прийде якийсь неліквід. 8,5. От 8,5, європейський 42. От я в бони. Ну, я в бони часто беру. Ну, не часто, але купую обув. І я вже знаю, який розмір брати. Так, подивимося, яка устілка. Ну, устілка звичайна. Ось така не ортопедична. Бо у бонів є, можна було б Просити, і вам продавець клав ортопедичні устілки, як то кажуть, безкоштовно, якщо попросив їх. Ну, в мене в одних поклав, а другі кросовки прийшли, то вже ортопедичні устілки були вже в них. Так, витягнути витягнув, а запхати. Так. Але там ще щось є, що мішає. Так. Я думаю, що воно не йде. Коротше, якось так. Ось такі кросовочки Бона. Ну, мені зайшли. Кому зайшли, ставте лайк, коментуйте. Можу рекомендувати. Ось такий Lucky Bag від Бона. Так що ось такі кросівочки сьогодні прийшли. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба. І до наступних відео. І слава Україні!